Містер Біст – це перший блогер, чий проєкт оцінюється інвесторами у понад один мільярд доларів. Він перетворив блогерство на повноцінний бізнес, використовуючи стратегії великих технологічних компаній. Він реінвестує кожен долар у створення ще більш масштабних проєктів та залучає якраз таки зовнішні інвестиції для розвитку свого бренду. На кожне відео він витрачає від одного до трьох мільйонів доларів. І фінансування він отримує через механізм, схожий на венчурні інвестиції. У С Ш А існує компанія Spotter, яка інвестує в блогерів, викуповуючи у них права на монетизацію відео на три роки вперед. І це дозволяє містеру Бісту отримувати великі суми відразу, а не чекати поступових виплат від YouTube. Його головний принцип – це кожне нове відео має бути більш масштабним за попереднє. Він створює вічно зелений контент, який залишається актуальним і цікавим навіть через десятиліття. Проте його кінцева мета – це не просто заробіток на рекламі чи підписниках. Він будує бізнес з величезною капіталізацією. І коли настане потрібний момент, то зможе продати його за мільярди доларів. Містер Біст – це дуже яскравий приклад того, як можна стати глобальною корпорацією, просто правильно розпоряджаючись коштами. Він інвестує, розширюється та залучає інвесторів, створюючи бізнес, який має цінність далеко за межами YouTube.